Розглянемо різні типи завдань та діяльності учнів у дистанційних курсах Moodle. Для початку у кожному курсі автоматично створюється форум для обговорень, і всі учасники можуть брати у ньому участь. Можна також додавати окремі форуми до різних розділів курсу. Наприклад, створюю нову тему, якій необхідно дати назву та певний вступний текст. Надсилаю до форуму. І тепер всі учасники курсу зможуть висловитись з цього приводу, а також створювати власні теми. Дуже важливо модерувати роботу форумів, контролювати хід обговорень та спрямовувати їх у конструктивне русло. Інакше існує ризик або некоректних повідомлень, або відсутності обговорень взагалі. Спілкування можна також організувати такими засобами, як чат та діалог, призначеними більше для спілкування в режимі реального часу, з можливістю збереження історії обміну повідомленнями. Наприклад, додам діяльність, котра так і називається чат. Він створюється схожим чином, як і форум, тільки потрібно вказувати ще й час початку та параметри доступу до історії повідомлень. Отже, назва чату «Живе спілкування», деякий вступний текст, і вкажемо, що наступний час обміну повідомлення буде, наприклад, 15 квітня о 14 годині 25 хвилин. Можна зберігати попередні сесії і можна дозволяти учасникам, котрі не були присутні онлайн у вказаний час, переглядати підсумок обговорень. Зберігаємо і повертаємося до курсу. Швидке опитування можна створити інструментом «Вибір», коли користувачі обирають одну чи кілька відповідей на питання. Наприклад, зворотній зв'язок про те, чи цікавий чи зрозумілий урок, або чи подобається структура курсу, чи, наприклад, голосування з певного питання. Отже, обираю додавання вибору з опитуванням стосовно дизайну курсу. Потрібно задати назву, текст запитання та варіанти відповідей.
Зберігаємо і повертаємось до курсу. І можна переглянути, як виглядатиме це опитування для учасників. Хоча адміністратор має повні права доступу в системі, він не є учасником даного курсу. Тож для початку клацаю «Зарахувати мене на цей курс». Ще раз підтверджую реєстрацію, «Зареєструвати мене». І саме так виглядає опитування для всіх інших учасників курсу. Коли потрібно організувати індивідуальне виконання певних завдань, написання твору, підготовка презентації, створення малюнка, схеми, таблиці тощо, в тому числі в паперовому варіанті, існує інструмент, котрий називається завдання. Учень може надсилати будь-який файл, як створений у певній програмі, так і, наприклад, фотографію своєї роботи чи відеоролик її виконання. А вчитель зможе переглянути цей файл, оцінити його та прокоментувати. Отже, додаю діяльність завдання, якій необхідно дати назву, описати зміст даного завдання. І маємо змогу задати деякі параметри для цього завдання. Скажімо, доступність прийому відповідей протягом певного терміну. Ми можемо поставити обмеження на кількість файлів чи, скажімо, їхній обсяг. Відгуки та коментарі вчителя можуть бути як текстові, так і звукові чи відеороликами. Також можна внести правки у зданий файл і надати учневі можливість внести виправлення і здати роботу повторно. Завдання може оцінюватись за будь-якою шкалою, а також рубрикою, коли учні перед здаванням роботи бачать конкретні критерії її оцінювання. Отже, для учня це завдання буде виглядати так. Опис завдання і внизу кнопка «Здати роботу». Клацнувши на неї, учень може обрати будь-який файл у себе з комп'ютера і надіслати його у систему. Окремо варто розглянути такий тип діяльності, як тести, що ми і зробимо в наступному відео.